Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам показати останню партію мого насіння помідорів, які я буду садити в цьому році і які буду тестувати і потім вам показувати. Перший на огляді у нас Rixos F1 Solare Sementi, це у нас Італія. Заявлено, що це один із самих ранніх гібридів кущового томата з генетично закладеним носиком. Середня маса плоду 170-210 грам. Гібрид має стійкість до альтернаріозу. Сильна рослина з потужною кореневою системою. Вегетаційний період нього від масових всходів 100 днів. Ось такий от цікавий помідорчик з таким красивим носиком. Думаю, буде дуже цікавий помідор. Побачимо. Наступний помідорчик у нас всім відомий Мамако. Я думаю, багато хто його вирощує і вирощували. Відгуків в інтернеті на нього достатньо. Комусь подобається, комусь ні. Ну, посажу, провірю, подивимося, що він себе представляє. Пишуть врожайний. Мамако у нас дуже ранній, 50-52 дні з моменту висадки розсади. Плоди округлі, вагою 100-110 грам. Плоди мають бути щільні, смачні, як заявлено, транспортабельні. Єдине, що писали, він не дуже гарно вкривається листям саме згори, і що можуть підпікатися плоди. Ну, подивимося. Отакий от помідорчик Мамако. Наступний у нас це Полфаст. Я думаю, цей помідорчик теж багато людей знає, доволі старий гібрид. Він у нас ранній, вегетаційний період 56 днів з моменту висадки розсади, вага 100-150 грам. Висотою рослина 60-65 см. Стійкість до хвороб. Буду все тестувати, буду все перевіряти, потім обов'язково вам покажу. Наступний помідорчик у нас від української фірми. Це LS4314. Гібрид. Він у нас середньоранній. Період вегетації 60-65 днів від висадки розсади. Рослина середньої сили росту, плоди округлі, дуже щільні, маса плоду 100-130 грам, стійкий до захворювань. Теж ніколи його не вирощував, це буду вперше, буду тестувати, буду перевіряти його. І останній помідорчик сьогодні на огляді. Це у нас 9905.
Термін дозрівання в нього 113-115 днів від сходів. Маса плоду від 80 до 100 грам. Надзвичайно однорідні плоди. Стійкість має до захворювань, дуже транспортабельний, дуже плотний. Пишеться, що дуже смачний. По врожайності заявлено, що він дуже врожайний. Дружня віддача врожаю, має ген лежкості, що може довго в полі полежати. Врожайність заявлена більше 140 тонн з гектару. Отакий от красивий помідорчик. Ну, тут видно, що стінка дуже плотна. І такий на картинці підібрано, що всі однорідні помідорчики. Як воно буде насправді, подивимося. Протестую в своїх умовах, як він себе покаже, яка буде врожайність з куща, все обов'язково буду показувати потім. Оце такі помідорчики сьогодні були на огляді. Це вже остання партія. Усі помідори вам уже показав, які я буду тестувати. Їх доволі багато. І гібридів, і сортів. Є що буде перевіряти, що тестувати, із чого потім вибирати саме найкраще. Думаю, буде дуже цікаво. І мені, і також потім вам. Всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв, мирного неба, здоров'я вам, усього вам найкращого. До побачення.